Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про таке явище, як прокрастинація. Що це таке? Прокрастинація – це зволікання або затягування із виконанням певних завдань або планів. Людина собі щось запланувала зробити, і нібито це щось є достатньо важливим, але тим не менш людина або ніяк не може почати цю роботу, або не може її продовжити, закидує на півшляху і не може ніяк знову за неї взятися, або не може завершити. Чому так відбувається? Саме про це сьогодні поговоримо. В першу чергу, якщо якесь завдання чомусь ніяк не виконується, варто себе спитати, а кому це потрібно? І варто зрозуміти, чи це насправді саме вам потрібно. Ви можете сказати, ну, якщо я планую це зробити, то, напевно, це мені потрібно. Але, направду, це не так. Наприклад, людина спланувала собі, що буде оновлювати резюме і розміщувати його на відповідних ресурсах для пошуку роботи. І ніяк це резюме в неї не оновлюється, і ніяк нічого не відбувається. І нібито і треба, але ніяк. Але якщо запитати таку людину, а кому, власне, це треба, от запитати, от скажіть, вам, особисто вам, треба це робити? Людина скаже, ну, в принципі, ну, мене влаштовує моя робота зараз, ну, в принципі, ну, все ніби добре, ну, і нічого такого, ну, добре, але ж ви планували розміщувати резюме, правда? Ну так, ну всі мені говорять, що я вже занадто на цій роботі, що тут в мене немає ніякого росту, що мені треба кудись рости, що щось треба таке робити, щось шукати краще. І одразу стає зрозуміло, що насправді людині самій це не потрібно, що людина просто слухає тих людей, які її оточують, каже, ну так, ну напевно, добре було б знайти оцю нову роботу, але ніби й не хочеться, ніби й потреби немає. Отже, якщо щось не виконується, якщо щось затягується, якщо ви ніяк не можете до чогось почати щось робити, то в першу чергу варто себе запитати, а чи воно справді потрібно вам, або це щось нав'язане, кимось вам нав'язане. І тоді зрозуміло, чому це завдання не виконується. Тому що наш організм, наша психіка виділяє енергію на те, на що ми маємо свою власну мотивацію, на те, на що ми хочемо зробити, на те, на що нам потрібно, а не комусь іншому, навіть якщо це люди, які до нас ставляться доброзичливо і хочуть нам надати справді гарні поради.
Друга причина – це страх невдачі. У прикладі з резюме, як це може бути? Наприклад, людина собі думає, ну добре, ну от я зараз розміщу резюме, і виявиться, що ніхто не хоче мене брати на роботу. Я собі тут сиджу і думаю, що я така людина, яка, не знаю, всім потрібна і що в мене буде дуже багато пропозицій, але десь так, десь всередині, в підсвідомості є така думка, ну, поки резюме не викладено, то можна собі думати, що я буду мати багато пропозицій. А вже якщо викласти, а раптом їх не буде. Це такий, може, трошки притягнутий приклад, але насправді страх невдачі дуже часто блокує певні завдання, те, що людина хоче зробити. І цей страх невдачі часто поєднується із перфекціонізмом. Тобто людина думає, треба щось зробити. А думає, ну але ж це треба зробити дуже добре. А якщо не дуже добре, то може і починати не варто. А я от не впевнений, що можу зробити це дуже добре. Ну я постараюсь. А що, якщо в мене не вийде? І от оце поєднання страху, невдачі і перфекціонізму дуже часто саме і є причиною прокрастинації і причиною того, що певні справи затягуються. Крім того, низький рівень енергії. Якщо, в принципі, людина має низький рівень енергії з тих або інших причин, до речі, відео про низький рівень енергії та що з цим робити є на каналі, якщо не бачили, пропоную переглянути. Отже, якщо в людини загалом низький рівень енергії, а це може також відбуватися в умовах хронічного стресу, тоді для того, щоб щось робити, людині треба справді дуже висока мотивація. А так, організм, психіка просто переходять в режим економії енергії, і якщо це не щось вкрай важливе, воно просто відкладається з метою самозбереження. Особливо це стосується тих людей, які взагалі схильні брати на себе дуже багато всяких планів, завдань і так далі і тому подібне. Тобто людині здається, що вона в змозі це все зробити, але це на свідомому рівні, але підсвідомо на рівні збереження енергії організм, психіка просто не виділяють на це енергію, кажуть, ні, не будемо ми це робити, тому що, ну як зараз кажуть, не на часі. Просто не на часі і, власне, якщо ти будеш робити все те, що ти спланував, то ти просто ризикуєш просто отут от прямо впасти з інфарктом, з інсультом, не знаю ще з чим.
Тому, якщо якісь плани не виконуються, варто пересвідчитися, що в першу чергу у вас справді є сили на те, щоб ці плани виконувати. А якщо цих сил немає, то, можливо, потрібно розставити пріоритети і подумати про те, що виконати в першу чергу, а що, може, і справді не на часі. Може, щось і справді мусить почекати. Ще один важливий момент, чому може виникати прокрастинація. У випадку внутрішнього конфлікту. Якщо якусь справу нібито і потрібно зробити, але це справа, скажімо так, неприємна, або це справа, яка може призвести до якихось наслідків не дуже бажаних. Наприклад, з тим самим резюме. Так, наприклад, людина може хотіти справді знайти іншу роботу, але ж то доведеться змінювати звички, доведеться змінювати колектив, як мене там приймуть. Можливо, там інша компанія тільки буде здаватися кращою, а насправді там буде щось таке приховано, не дуже, не дуже позитивне. Тобто людина з одного боку хоче знайти нову роботу, а з іншого боку має побоювання. І, скажімо так, досить обґрунтовані побоювання. І оцей внутрішній конфлікт, ну ніби і треба, але невідомо, чи воно буде на краще, а раптом воно буде на гірше, це також може достатньо сильно сповільнювати виконання певних завдань або певних планів, які людина перед собою поставила. Тобто наявність отакої невпевненості. До речі, в принципі, люди, які мають розвинену інтуїцію, тобто добре відчувають якісь речі, які відбуваються навколо, таким людям, напевно, варто певним чином прислухатися до своєї інтуїції і, можливо, не намагатися через силу, як кажуть, через коліно переламувати ситуацію і щось робити, незважаючи на те, що є якась невпевненість і що є якісь побоювання щодо можливого результату. Ви можете сказати, але тоді взагалі нічого не буде робитися. Неправда. Якщо в людини справді є висока мотивація щось зробити, якщо в людини є достатньо енергії і немає внутрішніх конфліктів, і це саме те, що людина сама для себе хоче, повірте, все буде робитися. Прокрастинація – це сигнал про те, що в ситуації варто розібратися і варто подумати, що саме перешкоджає робити або виконувати це завдання. Ще один важливий момент – складність самого завдання. Навіть у прикладі із резюме.
Потрібно знайти шаблон, потрібно щось почитати, послухати про те, як резюме складати. Потрібно подумати, як краще відобразити свій досвід. Потрібно підібрати фото. Потрібно подумати, на які ресурси викласти резюме. Це все окремі кроки. Здається, що кроків лише два – оновити резюме і викласти резюме. Але насправді під цими кроками ховається набагато більше інших кроків. Тому, якщо ви впевнені в тому, що те, що ви запланували собі зробити, це саме те, чого ви хочете, а не хтось інший для вас. Якщо ви маєте достатньо енергії, якщо у вас немає внутрішніх конфліктів або немає страху невдачі, але все одно чомусь завдання, яке ви маєте зробити, не робиться, можливо, ви його сприймаєте надто складним. В такому випадку рішення доволі просте. Варто розбити завдання або якусь роботу на зрозумілі, скажімо так, шматочки, які можна виконувати одне за одним і не думати про великого цього слона, а думати про окремі його шматочки. Спершу вирішимо проблему з фото, наприклад. Так, проблему з фото вирішили. Наступний крок. Знайти шаблон. Добре, пошукаю шаблон, другий крок виконано. Третій і так далі можна втягнутися в роботу і її крок за кроком виконати. Найгірше, що можна робити у випадку прокрастинації, це почати звинувачувати себе. На жаль, багато людей саме так і починають чинити. І кажуть, от, я мала б це або мав би це зробити вже давно, але я цього не роблю, оце ж я такий лінивий або така лінива, оце нічого не буде, от всі інші люди там вже 3 рази це зробили і забули, а я цього не роблю, і починати себе накручувати. Так чинити абсолютно точно не треба. Прокрастинація – це не просто лінощі. Це ознака того, що до завдання або до задачі, яку ви плануєте зробити, варто придивитися краще. Варто подумати, що саме вам заважає. Варто приділити цьому увагу, от буквально сісти із аркушем паперу і записати завдання – оновити резюме та викласти його на відповідний ресурс. Перше питання – мотивація. Чи маю я достатньо мотивації? Чи це справді те, що я хочу?
І якщо ви розумієте, що ви не можете написати «так, це те, що я хочу», а щось таке «ну, було б добре, всі кажуть, що треба». Отже, вже саме перше питання показує, в чому може бути проблема. Тоді варто подумати над цим додатково і зрозуміти для себе, чи так хочу, чи ні, зараз не треба, зараз не на часі, і викреслити це завдання і перестати себе за це карати. Якщо так хочу, переходимо до другого питання. Друге питання, наприклад, чи маю я побоювання щодо результату? Чи маю я страх невдачі? Що може статися, якщо щось піде не так? Наприклад, що ще може бути? Може бути, у випадку з резюме, може бути страх. А що, якщо мій керівник побачить, що я викладаю резюме на якийсь сайт у пошуку роботи? Чи не буде у мене певних проблем на моїй теперішній роботі? Це також може стримувати. І такі страхи варто прописати також для себе або принаймні проговорити для себе і зрозуміти, чи справді вони є реальними і чи справді вони є тим, що стримує від виконання цієї роботи або цього плану. Якщо це страхи реальні, то, можливо, і не треба ризикувати. Далеко не завжди і не в усяких умовах потрібно ризикувати. Третє питання, яке собі варто задати і також записати відповідь, чи не пов'язане це з якимось внутрішнім конфліктом. Тобто, можна так написати. Наприклад, так, я хочу оформити резюме і шукати нову роботу, але і виписати свої але. І оці але і будуть тими ознаками внутрішнього конфлікту, які можуть заважати виконувати певне завдання. Наприклад, так, я хочу шукати нову роботу, але мені подобається моя теперішня робота. Або але моя теперішня робота знаходиться дуже близько від дому. Або але я не хочу звикати до нового колективу, мені подобається колектив на цій роботі. І оце але і буде ознакою внутрішнього конфлікту. І тоді з цим треба працювати. Тобто, наскільки це але справді вагоме, наскільки є інші плюси та мінуси, які можуть переважити або навпаки реально показати, що це завдання зараз не на часі і, можливо, прямо зараз і не варто цим займатися.
Що найголовніше? Не залишатися в ситуації прокрастинації. Не залишатися в ситуації, коли ви затягуєте і себе за це караєте. Якщо помітили, якщо, скажімо так, впіймали себе на прокрастинації, потрібно щось з цим робити. Потрібно проаналізувати за тими питаннями, про які ми говорили у відео, і чітко для себе зрозуміти. Або так потрібно, так все проаналізовано, так маю мотивацію, так вважаю, що це буде найкраще, тоді іду і роблю. Якщо все одно не йду і не роблю, повернутися до самоаналізу. Є тоді, значить, щось, чого ви не врахували. Або якщо ви після самоаналізу зрозуміли, що ні, не на часі, ні, це не моє бажання, ні, зараз занадто складно і в мене немає всіх ресурсів, які мені потрібні, або в мене зараз немає енергії, просто викреслити це завдання. Або записати собі на потім, записати собі, не знаю, там, на наступний рік, на наступний місяць і так далі, і тому подібне. Бажаю вам мотивації, енергії, здоров'я, миру, здобутків. Дякую за коментарі, уподобайки та підписки. Побачимось!